Так, друзі, знову всім привіт. Це відео буде цікаве для тих, хто, так як я, не знав, як зареєструвати свій автомобіль, привезений з США. Хочу розказати вам весь порядок дій, як це все відбувалося у мене. З самого початку я купив автомобіль вже тут, на Україні, по дорученню від тієї людини, яка розмитнювала цей автомобіль. Далі після того я автомобіль зробив. За місяць я поїхав, зробив сертифікат. Сертифікат мені обійшовся в 5300. Там вони перевірили, чи можна цю машину випускати на дорогу, там перевірили фари, стопи, тормоза і підчепили якусь штуку ззаді вихлопної труби, виміряли рівень екології. На цьому сертифікат закінчений. Це в мене зайняло по часу 2,5 години приблизно, сертифікат мені видали. Це було все в суботу. В суботу вечором я став на чергу. Став на чергу за допомогою електронного запису. Так в Гуглі можете вводити, це я також не знав. Вводите є запис і реєструєтесь там, проходите, получається, за допомогою електронного підпису з Дії авторизацію і берете собі талончик. Талончик я взяв на 9:05 до експерта, це обов'язково для першої реєстрації, так як у нас зараз в Україні вже не є обов'язково проходження для перереєстрації автомобіля, проходження експерта, а для першої реєстрації вам є обов'язково проходження експерта. Прийшов, взяв, написав заяву на проходження експерта, спустився вниз, пройшов експерта, експерт мені дав висновок. З цим висновком і з усіма решта документами я пішов на 10:45, пішов до столика. Біля столика, ну, за цим столиком мені порахували весь податок, який я маю сплатити, дали ніби три квитанції, три чека таких. З цими чеками я пішов в касу, заплатив податок, заплатив першу реєстрацію і номера. Так, оплатив я цю всю суму і після цього здав разом з чеками, з квитанціями, здав це все за слідуючий там, проходив це на третьому столику, віддав четвертий столик і за 20 хвилин мені видали техпаспорт на ім'я тієї людини, яка розмитнювала, і нові номера. Після цього тільки мені прийшлось, ну, щоб цей власник відправив мені нове доручення на ту людину, на якій я схочу продавати, або на мене, і я вже з тим дорученням зможу собі продавати, як захочу, автомобіль.
Далі, що вам хотів показати, це по підгонці деталей. От так стали тайванські деталі. Це є два крила і оцей капот. Так це все підігналось. Зазори всі в ідеал, можна сказати. Так само так виглядає бампер від компанії, від фірми Good Go на стику з капотом. Так на стику з фарами, так на стику з крилами. Підігнано все практично в ідеал. Далі по автомобілю, що хотів розказати, по комплектації. Тут стоять вже такі фари ледовські, набагато краще, ніж стояли на білій. Ну, зовсім другий вигляд автомобіля. Так далі, по губі. Губа виглядає отак. Все плотно пристає, все стає на свої місця. Так стає це все з крильниками, все стає повністю так, як має бути, на свої місця. Так, з цієї сторони. Так само стають на свої місця оці локери. Локери потрібно ставити перед тим, як ви будете ставити губу. Прикрутили локери, тоді знизу прикручуєте губу. Якось так. Ну і в загальному такі. Так, ще нюанс по встановленню цього бамперу. Перше, що хотів сказати, це є, вам не потрібен оцей абсорбер, що йде у комплекті. Так як, якщо ви його поставите, ви його просто сюди далі не засунете. Він не стане вам в місце. Вам потрібно або його повністю викинути, так як я зробив, або просто сточити його приблизно, ну, плюс-мінус 1 см, щоб він був у вас не більше. Так він у вас стане на своє місце, інакше він у вас не стане. Далі, що я зробив і що вам потрібно буде зробити з цим бампером, це є оцей нижній підсилювач. Оцей нижній підсилювач вам також потрібно буде 5 см підрізати. Підрізати, тому що тут і далі йде туманка. Я його підрізав, загнув вниз і, виходить, скріпив разом з бампером. Так, таким чином вийшло ще одне плюс кріплення для бамперу. Вигляд автомобіля. Поставив новий спойлер такий. Стиль M-Performance, по-моєму, так називається. Бо до того поставив був таку шнягу, що поставив, коротше, подивився, що то Ні до чого. І так, коротше, будете вчитись на моїх помилках, як кажуть, краще вчитись на чужих помилках, чим на своїх. От таку херню я був взяв. От таке весло. Не знаю, якщо комусь може подобається, хай забирає. Взяв я її за 2400, по-моєму, тисячі. Його, цей спойлер, можу віддати за 2, а може ще менше. Так що, якщо комусь подобається, дзвоніть, торгуйтесь. Також хотів показати по комплектації. Тут іде вже спорткоробка, не така, як на тій звичайно стояла. Далі руль з пелюстками. Далі утримання у полосах, це також було там. Ще що тут є? Ніби складання зеркал також там було. І саме, що мені більше сподобалося, це є оці сидіння. Сидіння на тій білій сидів як на табуретці. А от ці сидіння реально вони дуже комфортні, дуже класні. От є оце, виходить, бокова підтримка. У вас, виходить, стискає по боках, коли ви цим регулюєте, у вас стискає по боках. Є пояснична підтримка, так само підкачка. Підкачує у пару відділах спинки, і також це дуже зручно. Також тут є підігрів руля. І ніби все, по комплектації ніби такого нічого немає, але от є чорна стеля ще. Ну, ніби нічого такого і не потрібно. От єдине, що хотіло бися, то великого монітора. А так, то більше нічого не бракує. Комплектація плюс-мінус така, як я хотів, але тільки потрібен був би монітор і була би каска. А, також є безключовий. Ну і сама ця штука, що є, це є фари. Фари і відповідно стопи рестайлові. Так вони виглядають. Також зовсім друга пара кальош. От така от пушка. Ну і по суті все. Розказувати більше нема про що. Саме найбільше хотів розказати про цю ситуацію з реєстрацією. Надіюсь, вам була корисна ця інформація. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався випуск, обов'язково ставте пальці догори. І всім, всім гарного дня.